Національний університет Києво-Могилянська академія є одним із провідних вищих навчальних закладів в Україні і прагне стати одним із найкращих у світі. Незважаючи на перешкоди, університет відновив права на свої історичні будівлі і запровадив освітню програму міжнародного рівня. Відомо, що університет є лідером у реформуванні вищої освіти та розвитку української ідентичності. А одними із перших, хто підтримав Могилянку в час відродження, були меценати з діаспори.
Коли це все тільки починалось, без допомоги діаспори ми би просто не відбулися. Тому що тоді, може, проти нас не боролися так, як зараз, але була повна байдужість. Тоді просто заслуга українців в Америці, в Канаді переважно, хоч і трошки з Європи, заслуга українців в тому, що Києво-Могилянська академія постала, надзвичайно велика.
Без підтримки української діаспори Могилянка не могла б розвиватися, особливо перші десять років. Це розуміли українські академіки і меценати в Канаді та Америці, які перші підтримали ідею відродження університету в дев'яносто першому році. Згодом у дві тисячі другому році у США було офіційно зареєстровано Києво-Могилянську фундацію Америки, до дирекції якої входять, зокрема, колишній посол США в Україні Вільям Міллер та екс-міністр закордонних справ України, а тепер член опозиції Борис Тарасюк.
Не випадково, що Києво-Могилянська академія завжди була носієм патріотизму і високої громадянської позиції. І це не подобається нинішньому керівництву Міністерства освіти України на чолі з паном Табачником.
Національний статус університету передбачає фінансування з державного бюджету. Часто така державна підтримка може використовуватися в цілях політичного тиску.
Коли є тиск від уряду на централізацію над всім населенням і над всіма установами, і над університетами, потрібно, щоб світ про це знав і щоб був протест проти цього.
Тому в Києво-Могилянській фундації Америки сподіваються, що справа Могилянки буде й надалі щедро підтримуватись меценатами не тільки з України, а й з діаспори.
Well, you're supporting the next generation. Uh, you're supporting the leadership of, uh, of a very important nation.
Ви підтримуєте наступне покоління, ви підтримуєте лідерів дуже важливої нації.
Kyiv Mohyla Academy is the emblem, the symbol of uh, the best in uh, Ukrainian democratic intellectual life.
Києво-Могилянська академія є емблемою, символом всього найкращого в демократичному і інтелектуальному житті країни.
Серед десяти тисяч випускників університету є значна кількість успішних і впливових, які повертаються до альма-матер, щоб допомогти. Бо Англія має Оксфорд, Америка – Гарвард, Франція – Сорбону, а Україні потрібна Могилянка. Наталія Фігель, Юліян Гайда, медіапортал «Відія», спеціально для «Голосу Америки».